Росіяни прорвалися в Покровськ. Бійці ЗСУ зробили важливу заяву. Українські військові повідомляють, наразі триває ліквідація диверсійних груп окупантів. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Увечері 21 липня аналітики проєкту Deep State повідомили, що у Покровську триває ліквідація диверсійних груп російських окупантів. Відповідну інформацію було опубліковано у телеграм-каналі. Пару днів тому противник, скориставшися тим, що в однієї з бригад банально закінчилася піхота, а також недостовірним поданням обстановки на місцях, через Звірове проник у саме місто. Терміново ситуацію довелося виправляти хлопцям зі 155-ї ОМБР та 68-ї ОЄБР, що це не переросло у катастрофу, йдеться в повідомленні. Аналітики додали, що мета ворога – закріпитися та дочекатися підкріплення, щоб захопити вулицю захисників України. Станом на вечір 21 липня тривала операція з виявлення і ліквідації ворожих диверсійно-штурмових груп. За даними проєкту, з української сторони були зафіксовані втрати. Крім того, зросла кількість дружнього вогню, адже усі знали про ДРГ майже одразу, але більшість не мала розуміння ні маршрутів, ні як і де перебувають. Тому новини, які стосуються подібних проникнень, варто подавати з холодною головою, додали у Deep State. У вівторок, 22 липня, українські військові підтвердили в коментарі «Українській правді» факт проникнення росіян у місто. Бійці ЗСУ повідомили, що перші групи російської піхоти в Покровську зафіксували ще 5 днів тому, 17 липня. Джерела УП також підкреслювали, що нині триває ліквідація диверсійних груп окупантів. Нагадаємо, у зведенні Генерального штабу Збройних сил України йшлося, що впродовж 21 липня на фронті відбулося 139 бойових зіткнень Сил оборони України з російськими загарбниками. Майже третина з них зосередилася саме тут, на Покровському напрямку. Як писав головред, російські загарбники розпочали наступ ще на одному напряму у Харківській області. Мета ворога – відтягнути резерви українських бійців з Куп'янського напрямку. Крім того, у неділю 20 липня Сили оборони України завдали чимало успішних ударів по противнику у різних локаціях. Українські бійці уразили ворожий ЗРК С-300П та радіолокаційний комплекс «Небо-М» у Білгородській області.